Доброго дня, шановні! Я Лукич Альбіна Русланівна, слухачка секції екології Роменської МАН, а також учениця 7 Г класу Роменського ліцею номер 1. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Екологічна оцінка застосування регуляторів росту в умовах закритого ґрунту за вирощуванням цибулі ріпчастої Allium cepa». Актуальність дослідження. Сучасне сільське господарство все більше орієнтується на інтенсифікацію виробничих процесів, серед яких вирощування сільськогосподарських культур у закритому ґрунті набуває великого значення. Цибуля ріпчаста є однією з основних овочевих культур, яка широко використовується в харчовій промисловості, медицині та побуті. Однак вирощування цибулі в умовах закритого ґрунту вимагає оптимізації агротехнічних заходів, зокрема впровадження регуляторів росту для підвищення врожайності, скорочення тривалості вегетаційного періоду та покращення якості продукту. Актуальність дослідження. Тема обумовлена необхідністю розробки екологічно безпечних технологій застосування регуляторів росту, що сприятиме зниженню навантаження на довкілля та безпечної високої якості врожаю. У контексті кліматичних змін та зростаючої потреби в сталому землеробстві питання екологічної оцінки таких засобів є надзвичайно важливим. Мета дослідження – оцінити вплив регуляторів росту на ріст, розвиток, продуктивність і якість цибулі ріпчастої в умовах закритого ґрунту, а також розробити екологічно обґрунтовані рекомендації щодо їх застосування. Завдання. 1. Провести оцінку впливу на регуляторів росту та добрив на цибулю ріпчасту. Друге. Порівняти вплив речовин на рослину. Третє. Розробити екологічні рекомендації щодо застосування регуляторів росту та добрив. Об'єктом дослідження є ріст, розвиток і продуктивність цибулі ріпчастої Allium cepa в умовах закритого ґрунту. Предмет дослідження – екологічна та агробіологічна ефективність застосування регуляторів росту при вирощуванні ріпчастої цибулі. Методи дослідження – порівняння, синтез, систематизація, системний підхід, спостереження, аналіз. Наукова новизна. Вперше здійснено комплексну екологічну оцінку застосування різних регуляторів росту для вирощування цибулі ріпчастої в умовах закритого ґрунту. Виявлено оптимальне дозування та способи внесення регуляторів росту, які забезпечують максимальну продуктивність культури за мінімального впливу на довкілля. Оцінено вплив регуляторів росту на морфофізіологічні показники рослини. Розроблено практичні рекомендації щодо екологічно безпечного використання регуляторів росту у закритому ґрунті для вирощування цибулі ріпчастої. Практичне значення. На основі отриманих даних сформульовані конкретні рекомендації щодо використання регуляторів росту при вирощуванні цибулі ріпчастої в умовах закритого ґрунту. Це дозволить оптимізувати технологічні процеси, підвищити врожайність та якість продукції. Визначення екологічно безпечних дозувань і способів застосування регуляторів росту сприятиме зниженню хімічного навантаження на ґрунт і довкілля. Це має особливе значення для безпечного сталого розвитку агроекосистем.
Результати дослідження можуть бути використані для покращення якості цибулі, розмір, форма, смакові властивості, вміст кореневищ тощо, що має значення для задоволення вимог споживачів та збільшення конкурентоспроможної продукції на ринку. Напрацьовані матеріали стануть базою для подальших наукових досліджень щодо впливу регуляторів росту на інші сільськогосподарські культури в умовах закритого ґрунту. Цибуля ріпчаста – дворічна трав'яниста перехрестозапильна холодостійка овочева культура з двома способами відтворення – генеративним і вегетативним. Товарну продукцію її одержують безпосередньо сівбою насіння в ґрунт, через сіянку та розсадним способом. У структурі посівних площ в Україні вона займає 9%. Коренева система мичкувата. При проростанні насіння на поверхні ґрунту з'являється одна сім'ядоля та корінець, який швидко проростає на глибину до 20 см, через тиждень разом із сім'ядолею відмирає головний корінець. Стебло – укорочене денце, яке знаходиться між основною кореневою системою та листків. При збільшенні корінців на рослини воно починає дещо збільшуватись догори і розширюватись в діаметру. Листки. При проростанні насіння на поверхні ґрунту з'являється одна крючкоподібна сім'ядоля, з нею одночасно вноситься і луска насінини. На важких ґрунтах може не виноситися. Продуктивний орган – цибулина, яка і є основною частиною товарного врожаю. Вона складається з внутрішніх соковитих і зовнішніх сухих плівок, спільних відкритих сокових плівок, конусовидних закритих плівок, денця і п'ятки. У ході наукової роботи я досліджувала вплив регуляторів росту «Потужний старт» і добрива Stimul Nature Organic на вирощування цибулі ріпчастої Allium cepa в умовах закритого ґрунту. Stimul Nature Organic – це органічне добриво, яке використовується для підвищення родючості ґрунту та покращення росту рослини. Воно виготовлено з натуральних компонентів, зазвичай рослинного та тваринного походження, і не містить шкідливих хімічних домішок. Таке добриво підходить для екологічного землеробства, адже воно безпечне для навколишнього середовища, а також для людей і тварин. Добриво містить органічні компоненти, які поступово розкладаються в ґрунті, забезпечуючи тривалим і стабільним доступом до азоту, фосфору, калію і мікроелементів. Регулятор росту «Потужний старт» від компанії «Крапля життя» – це сучасний стимулятор для сільськогосподарських і декоративних рослин, призначений для покращення проростання насіння, розвитку кореневої системи та активізації росту на початкових етапах вегетації. Цей засіб є особливо ефективним для підготовки насіння та розсади, а також у стресових умовах вирощування. Для експерименту я використовувала ґрунт для листяних рослин фірми «Поле чудес». Для проведення експерименту було взято торфяні горщики, три однакові цибулини ріпчастої, які були висаджені у ґрунт та политі водою. Початок експерименту 18 листопада 2024 року, кінець 5 грудня 2024 року.
В ході експерименту було пронумеровано зразки висадженої цибулі ріпчастої. Горщик 1 – це еталон, який поливали звичайною водою. Зразок 2 – це додавання регулятору росту «Потужний старт», а зразок 3 – це додавання добрива Stimul Nature Organic. З періоду з 18 листопада по 5 грудня здійснювався полив трьох зразків з додаванням цих речовин і фіксування ріст цибулі в висоту, що засвідчує графік. З огляду графіка росту у висоту цибулі ріпчастої можемо зробити висновок. Зразок 1 – це еталон, займає друге місце по росту цибулі в висоту. Зразок 2 має найменший темп росту з додаванням регулятора росту «Потужний старт». І зразок 3 має найшвидший темп росту з додаванням добрива Stimul Nature Organic. Таким чином, згідно з проведеним експериментом, можна зробити наступні висновки та екологічні рекомендації. Встановлено, що оптимальні дози потужного старту і Stimul Nature Organic сприяють підвищенню врожайності та покращенню якості цибулі. Виявлено, що ці регулятори росту прискорюють вегетаційний період, покращують морфофізіологічний стан рослини та мінімізують негативний вплив на екосистему. На основі отриманих результатів запропоновано екологічно безпечні дозування регуляторів росту. Потужний старт використовуйте тільки за інструкцією, уникаючи передозування, щоб не спричинити надмірний ріст зеленої маси та шкоду цибулинам. Зазвичай препарат розводиться у воді у співвідношенні, зазначеному виробником. Stimul Nature Organic використовується як основне добриво, додаючи його під час поливу в дозах, що відповідають фазі росту рослин. Результати дослідження є основою для оптимізації вирощування цибулі, підвищенню врожайності, якості продукції, поліпшення зовнішнього вигляду цибулини, форма та розмір, екологічної безпеки, зниження хімічного навантаження на ґрунт і довкілля, що особливо важливо у контексті сталого землеробства. Подальших досліджень, зокрема, виявлено вплив регуляторів росту на інші культури в умовах закритого ґрунту. Таким чином, робота робить вагомий внесок у розвиток екологічного землеробства та інтенсифікацію сільськогосподарських виробництв в Україні. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.